Катівня замість перетримки. Поліцейські Прикарпаття розслідують факт жорстокого поводження з тваринами у Галичі. 25-річна жінка, яка представлялася волонтеркою, орендувала будинок, нібито для тимчасового утримання собак, залишила після себе їхні мертві тіла у пакетах. Про наслідки її жахливої діяльності правоохоронців повідомила власниця оселі.
25 травня до поліції надійшло звернення від мешканки міста Галича, яка повідомила про загибель тварин у приватному будинку. Оселю вона здала в оренду волонтерці для перетримки тварин. За фактом жорстокого поводження з тваринами слідчі розпочали кримінальне провадження. Поліцейські, які виїхали на місце події, виявили тіла трьох собак у чорних поліетиленових пакетах. Їх вилучили та передали для проведення експертизи.
Ще одного чотирилапого правоохоронці знайшли у важкому стані. Його одразу передали ветеринарам для лікування. Жінка, яка нібито доглядала за тваринами, у помешканні не було.
Поліцейські встановили, що у будинку вона утримувала власних тварин, а також брала собак на перетримку. Наразі правоохоронці вживають заходів для встановлення її місця перебування з метою притягнення до відповідальності. Слідчі відділення поліції номер 3 міста Галича розпочали кримінальне провадження за частиною 1 статті 299 Кримінального кодексу України. Йдеться про жорстоке поводження з тваринами.
Наразі правоохоронці встановлюють всі обставини подій. За скоєне жінці загрожує до 3 років позбавлення волі. Діана Висоцька, Віталій Мгалаці, телеканал 402.
Скуштував консервованого м'яса домашнього приготування і підхопив ботулізм. На Прикарпатті 54-річний чоловік після вживання недоброякісної їжі потрапив до лікарні. Напередодні у хворого з'явився біль у животі, слабкість, здуття живота та головний біль. Через 2 дні його стан погіршився. З'явилися проблеми із зором та ковтанням, а також сухість в ротовій порожнині.
За медичною допомогою пацієнт звернувся на шостий день після початку власне самих симптомів, де був госпіталізований в КНП Івано-Франківська обласна клінічна інфекційна лікарня, де йому була надана допомога, де був підтверджений діагноз власне сам ботулізм та введена протиботулітична сироватка. Дуже часто власне саме харчове отруєння та ботулізм має схожі симптоми, які можуть проявлятися такими як нудотою, сухістю в роті, головною біллю. Ну, від ботулізму також від харчового отруєння ботулізм відрізняє в такі симптоми, як власне саме порушення зору, сильний виражена сухість у роті, підвищена втомлюваність, м'язова слабкість та запаморочення.
Найчастіше джерелом інфікування стають домашні консерви з грибів, копчена або в'ялена риба, м'ясні та ковбасні вироби, консерви бобові. Такі продукти можуть спричиняти групові спалахи захворювання серед членів однієї родини. Для запобігання ботулізму головне дотримуватися санітарно-гігієнічних норм при обробці та зберіганні продуктів.
Використовувати під час консервування взагалі тільки свіжу та доброякісні продукти без ознак псування. Перед консервуванням сировини, особливо грибів, необхідно ретельно промивати чистою проточною водою для видалення залишків ґрунту.
Чистити рибу одразу після вилову, обов'язково видаляти її кишки, дотримуватись правил стерилізації банок та, власне, самих кришок та режимів теплової обробки продуктів, коли це відбувається, власне, в домашніх умовах. Зберігати домашні консерви в холодильниках або прохолодних місцях, але не більше одного року.
Наразі пацієнт почувається краще та перебуває уже вдома. Віталія Коч, Андрій Аргара, телеканал 402. Вшанувати пам'ять полеглих захисників та висловити вдячність живим. В Івано-Франківську відзначили День героїв. Розпочали його із панахиди за загиблими воїнами у меморіальному сквері. Для їхніх побратимів та рідних цей день є нагадуванням про непоправну втрату та водночас надзвичайну мужність. Наталія Возняк, дружина загиблого військовослужбовця, наголошує: подвиги всіх чоловіків, які віддали свої життя за Україну, потрібно пам'ятати та вшановувати.
Прийшли ми уковічити пам'ять. Не можна забувати про те, що зробили наші чоловіки, наші сини. Стараюся. У мене вже час пройшов, вже 2,5 роки, але все одно воно завжди буде боліти. Полишилася без самої близької людини. Всі хлопці, які в тилу, які там, вони всі герої. Нема, щоб хтось був не герой. Ті, хто пішли свідомо і захищали до останнього подиху ціною власного життя, вони всі герої.
Руслан Сопрун, голова Луганської ОУН, який з 24 лютого ніс службу в 11-й бригаді територіальної оборони 198-му батальйоні в місті Сватове, а потім 3 місяці служив в обороні Рубіжного до поранення. Чоловік наголошує, нині кожен боєць, який захищає Україну, і ті, хто за неї полягли, є героями.
Ну, Герої України – це насамперед всі наші бійці, які зараз захищають Україну, які загинули в боротьбі за Україну. Зараз споконвічна війна із нашим споконвічним ворогом. Всі герої зараз, які захищають нашу землю. Це важливо пам'ятати, то, що дуже багато в цій війні загинуло моїх бойових побратимів, так, українців, що захищають рідну землю.
У межах цьогорічного відзначення Дня героїв освітяни ініціювали особливий проєкт «Освіта. Діти. Війна». Його кульмінацією став урочистий родинний захід. На ньому учні представили патріотичні номери, а головною метою стало згадування кожного полеглого захисника.
Ми намагалися сьогодні вкотре вшанувати пам'ять загиблих дітей, які навчалися в наших школах нашого міста. Звісно, це один з багатьох заходів, які ми організовуємо в школах для того, щоб ті дітки, які вчаться зараз, розуміли, що віддали колишні випускники їхніх шкіл, що вони віддали найдорожче своє життя І наразі основне завдання кожного учня, вчителя і містянина – пам'ятати та вшановувати пам'ять цих загиблих дітей.
Відзначення Дня героїв у період повномасштабної війни сприймається інакше, каже міський голова Руслан Марцінків, аніж до 2014 року. Тож громада шанує пам'ять захисників молитвою, покладанням квітів та іншими заходами, щоб віддати належне тим, хто поклав у боротьбі найдорожче – своє життя.
День героїв ми, знаєте, зараз по-іншому сприймаємо, чим це було до 2014 року. Бо вважалося, що це День героїв тих 30-х, 40-х років. На жаль, сьогодні ми маємо новітніх героїв. І громада шанує молитвою, покладанням квітів, різними заходами, щоб вшанувати пам'ять дійсно тих героїв, які віддали найдорожче своє життя або здоров'я.
В цей день вшанували пам'ять полеглих захисників також на кладовищі в селі Чукалівка. Там франківці поклали квіти та згадали усіх захисників, які віддали своє життя за свободу України. Віталія Куч, Андрій Аргара, телеканал 402.
Вгору серця. В Івано-Франківську відбувся дводенний фестиваль Христового міста. Його мета – об'єднати людей довкола християнських цінностей через культуру та мистецтво. Основною локацією масштабного дійства став Палац Потоцьких, де відбувалося чимало активностей для дітей та дорослих. Однією із них став майстер-клас «Шрифтова композиція», який проводили досвідчені викладачі.
Цього року у мене шрифти йшли як по червоною лінії в художній школі. Наша школа участвувала в міжнародному конкурсі, який проводила Кривий Ріг. І в мене були переможці, і ми з дітьми дуже багато на тему шрифтів робили, починаючи з Нарбута українського, ви знаєте всі, що зробив перший художник, зробив першу українську абетку. І потім ми йшли на шрифти, діти мої вже підготовлені. І я буду обов'язково приймати участь вже з вересня, щоб зробити роботу Яреми на конкурс. Для Бога створено краще.
Цей майстер-клас став підготовкою до проєкту «Для Бога я створюю найкраще 2026». Співорганізатор фестивалю Ярема Сецик каже, до завершення конкурсу ще більш ніж півроку. Однак хтось уже зараз може створити та подати свій малюнок.
Якщо сьогодні вродиться щось таке гарне, зразу готове, то ми готові будемо зразу, щоб люди записували нам як конкурсну роботу. Але ми це говоримо до самої подачі ще залишається скільки там місяців 7, більше ніж півроку. І ми, власне, хочемо цим наштовхнути тих, хто ще не включився, що ви маєте півроку для того, щоб виготовити найкращу якусь роботу. Типу, і зараз просто кілька інструкцій. Це не факт, що ці роботи, які зараз ми зробимо, що це воно так треба робити. Ми просто зустрілися для того,
Програму намагалися зробити цікавою як для дітей, так і для дорослих, каже співорганізаторка Любов Терлецька.
Тут понад 50 дітей є, для яких ми придумали і квест, і різні активності, і танці, банси, ігри. Тобто вони дізнаються про Андрея Шептицького, оскільки цей рік митрополита Андрея Шептицького, такий ювілейний. І тому вся тематика якби цих наших дитячих програм є власне про Андрея Шептицького. Для молоді передбачено, для молодіжних спільнот нашого міста передбачений квест по місту, тобто вони мають свої точки по цілому місту теж.
для кращого розуміння і пізнання життя Андрея Шептицького.
До слова, фестиваль не проводили з 2020 року. Утім, наголошують організатори, сьогодні він як ніколи на часі. Ангеліна Лис, Іван Пілецький, телеканал 402.
Сьогодні я з гордістю оголошую про старт восьмого благодійного аукціону на підтримку одного з військових формувань Прикарпаття, а саме 42-ї окремої механізованої бригади. Цей аукціон не просто подія, це ще один вияв нашої вдячності та підтримки українським захисникам. Його мета – зібрати кошти на найнеобхідніше для нашого підрозділу, воїни якого несуть службу на передових позиціях. Ваша участь в аукціоні – це можливість долучитися до доброї справи та нагода отримати унікальні лоти від виробів українських майстрів до артефактів із передової, а також ексклюзивні речі, створені нашими захисниками і дітьми, які щиро вірять в своє військо та Україну.
Інноваційні підходи до розвитку готельного бізнесу. Одна з наймасштабніших подій у сфері гостинності відбулась на Прикарпатті. Понад 250 представників індустрії з усієї країни, включаючи керівників готелів, ресторанів та експертів з маркетингу, з'їхалися до серця Карпат. Упродовж запланованих панельних дискусій готельєри ділилися досвідом успішних проєктів та надихали інших учасників знайти свій особистий підхід до впровадження інновацій у власному бізнесі.
Для готельєрів цей форум цікавий тим, що найперше можна навести різкість і фокус, тому що в щоденній роботі, в щоденній праці замилюється око, а потрібно розуміти, які тренди, які виклики, які тенденції, які питання стоять, які можливості в розвитку. Друге – це комунікація між собою. Це не так часто ми збираємось разом для того, щоб поділитись, обмінятись досвідом, поділитись своїми якимись бекграундом, перспективами. Готельна справа – це така індустрія, де закумульовано дуже і дуже багато різних сфер.
У конкурентній та динамічній індустрії гостинності формування персонального бренду є ключовим фактором для досягнення успіху. Експертка з продюсування персональних брендів Юлія Чебан поділилася власними корисними порадами, які допоможуть визначити можливості у розвитку та унікальність сфери сервісу.
Я розкриваю якраз основні болі, з якими стикаються і підприємці, і експерти, люди, які починають працювати зі своїм персональним брендом. Я не буду створювати ілюзій. Персональний бренд, якщо відноситися до цього як до каналу інструменту масштабування бізнесу, розвитку, це робота, на яку потрібно виділяти ресурси, грошей, свого часу, енергії. Тому в будь-якому випадку вкладатися точно потрібно. Не вийде так, що комусь абсолютно все делегувати і це буде працювати. Але при цьому, при правильній системному підході можна абсолютно вибудувати круту систему, ефективну, яка буде приносити результат.
Дізнатися про нові тенденції охочих зібрали чимало. Іти в ногу з часом – це основне завдання, що сприяє професійному розвитку, запевняють учасники.
Має десь бути хвилинка Коли ти можеш відволіктись від тяжких подій, власне кажучи, і все ж таки економіка має працювати, щось має рухати цей бізнес, цей світ вперед. Тому ми, власне, тут задля того, щоб готельно-ресторанний бізнес і загалом ця сфера туризму рухалась.
Кожного дня вирішуються якісь питання, з'являється, можна сказати, з'являється і новий досвід, тому що якщо ти думаєш, що ти вже все спланував, то кожного дня щось може виникнути таке, що о, цього ще не було, це щось новеньке і це цікаво, тому що шукаєш ключики, ну і в принципі учишся в старших, як то кажуть, з більшим досвідом.
Успішний ресторан при готелі може стати важливим елементом, що підвищує загальний рівень обслуговування та його привабливість. Про ключові стратегії, які допоможуть в розвитку цієї сфери, розповіла Уляна Гладій. У ресторанному бізнесі жінка уже 20 років, тож ділилася з учасниками головними аспектами, які не можна ігнорувати при управлінні.
Ресторан є невід'ємний від готелю, це раз, але точно так само я завжди говорю про те, що ресторан – це є окремий бізнес. Це є абсолютно окрема одиниця, якою так само потрібно займатися, як і готелем, і ніколи не потрібно це ігнорувати. Це дуже важливий момент в управлінні. Все розпочинається з концепції. І звідти все починається, хто ви є, для кого ви є, хто ваш гість, і які ви будете, відповідно, давати йому очікування від сервісу, від їжі, від відношення, які емоції ви будете викликати.
Під час конференції понад 40 компаній-партнерів заходу представили свої товари та послуги, необхідні для успішного ведення готельно-ресторанного бізнесу.
На сьогодні недостатньо просто поселитися чи де поїсти. Люди поселяються і планують свій час як для оздоровлення, для лікування і для того, щоб повернутися з відпочинку оновленими. І стоматологічні послуги, вони теж є важливою складовою цього медичного туризму.
Відпочинок, запевняють представники індустрії, важлива складова життя навіть у такі непрості часи для багатьох українців, адже він допомагає ментально відновлюватися.